Доброго дня! Ви завітали на канал "А пацани в'яжуть". І вас вітає Захар Ткаченко. Сьогодні ми будемо шити сумку на ось такій швейній машинці. Зветься вона Сінгер. Цей антикварний механізм я прийняв в дар від пані Марії. Вона знала про моє захоплення шиттям та зробила мені такий подарунок. Я вдячний їй за це, тому що в мене ніколи не було ручної машинки. Чим вона мені сподобалась? Тим, що вона дуже маленька, але при цьому дуже важка. Ще її можна перенести в зручне місце для роботи. Що в ній дивне, те, що в неї шпулька в формі пулі. Дивіться, як вона рухається в роботі. Не знаю я, скільки в неї було власність до мене, але я знаю, що їй вже більше років ста двадцяти. А ще можна її зробити ножною. Ось є навіть отвіри для ремня. Якщо її поставити на сільницю і закріпити на ось ці петлі. Ну а тепер беремося до сумки. Шити я її буду з своїх джинсових штанів. Що в цих штанах саме привабливе? Це кармани. А ще ось такий шов. І саме з них ми сьогодні будемо шити сумочку. На однаковій відстані від карману відкладаємо лінію зрізу.
Те саме ми робимо з іншим карманом і вирізаємо. Ось цей красивий шов я, мабуть, залишу. Вирізаємо. Ось так виглядають наші штани, ось так виглядають наші кармани. Таку саму процедуру ми робимо з швом. Розкладаємо і обграфуємо з обох сторін шва. Вирізаємо наші шви на двох штанинах. Штани з вирізаними швами відкладаємо, вони вже нам не потрібні. Беремо наші шви і зшиваємо між собою. Зшиваємо.
Далі центр карману розміщуємо по центру нашої зшитої стрічки і наметуємо до верху нашого карману. Після того, як ми приметаємо з обох сторін карман, нам потрібно прокласти стрічку, щоб до кінця нашого джинсу залишався один сантиметр. Приметуємо та пришиваємо. Стрічку потрібно прокласти далі по всій довжині нашої тісьми.
Ви не думайте, ми не помилилися, що зробили е, стрічку на лицевій стороні. Зараз ми будемо робити те саме з іншим карманом. Наметуємо і прострочуємо.
Ось така сумка в нас вийшла. Тепер потрібно ось ці два пояски зшити між собою. Коли ми вже зшили, машинка нам вже не потрібна. Далі, далі працюємо вручну. Якщо у вас поверх кармана нема ось такої стрічки, то вам потрібно прострочити сантиметр від краю. В своєму випадку я оброблю край е, силіконовим пістолетом. Обробив я наш край силіконом. Ось так акуратно виходить наш край. Тепер нам потрібна велика голка, в народі на неї кажуть циганська голка або випорювач. Я беру голку, ось вона така. Далі нам потрібно ось тут попід край торочити наше полотнище до самої ось цієї стрічки. Ви знаєте, при шитті та в'язанні, коли довго сидиш, починає боліти спина. Це може бути остеохондроз. Які вправи та масаж корисні при цьому захворюванні та як його лікувати, дивіться далі в рекламі. А я буду далі робити ось цю бахрому. Зустрінемося тоді, коли все поторочимо. Масаж грудної частини хребта у виконанні Марти та Берізки.
Після пару таких стрибків остеохондроз як рукою знімає. Пробуйте ще. Пробуйте ще. Кому треба масажер, пишіть в коментарях. Кому потрібен масажер, замовляйте, я пришлю.
Ото як ти робив. Вони за тобою бігають.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, пишіть коментарі. А на пока всім пока. З вами був Захар Ткаченко.